Сто відсотків я присвячую Віталію, тому що саме він тоді підтримав, допоміг. Він був і моральною, і фінансовою, і фізичною моєю підтримкою на той час. Десь всередині все одно живе надія, бо ну ось же його немає. Але наш Віталік навіть хвилини не був зниклим безвісті. Він був одразу, по рації його передали, що він двісті. Режим очікування, який продовжується. І віра, що він все ж таки знайдеться скоро, і все буде. <laughs> Здійсниться його дурацька мрія, про яку він постійно жартував, що в нього будуть похорони, про які тільки можна мріяти. З оркестром, з прапорами і з усім.